Після деяких коментарів під моїми відео я зрозумів одну просту істину, що людська тупість є безкінечною. І, на жаль, більшість людей є тупою і нездатною критично мислити біомасою. І ця більшість постійно вибирає на виборах таких же тупих і цинічних політиків, які не мають ідеології, а головною ціллю яких є матеріально збагатитися та пропіаритися на патріотизмі. На жаль, цей вибір призводить країну до занепаду, а згодом і до війни. Тому не будьте тупою більшістю, а починайте думати, а згодом може і навчитись критично мислити і аналізувати всю інформацію.